Чомусь всі дуже тішаться, коли розказують, який кал у їхніх маленьких дитинчат, як там памперс пішло, як гази відходили, це все розказується без проблем. Але коли ми стаємо дорослі, вже про те саме на рахунок себе розказується значно гірше. А декого питаюся, як ваш стілець? А я не знаю, я там не дивлюся, ну ходжу там раз чи там скільки в день. Але кал не знає, як виглядає. Але чи знаєте ви, що може бути стілець один раз на день, але це вже є понос? А може бути навіть при щоденному поході в туалет запор по вигляді калу. Або чи знаєте ви, що кал не має сильно пачкати унітаз? Тому обов'язково дивимося це відео до кінця, ділимося ним зі своїми знайомими, адже ця тема цікава для всіх. І позаглядайте, що там сьогодні у вас вийшло і чи немає таких симптомів, про які я розкажу, е, речі, що пов'язані не зовсім з гарним здоров'ям. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не впускати найцікавіше про медицину. А якщо сподобається це відео, не забудьте поставити лайк, адже, як завжди, дуже стараюсь для вас. І пишіть свої коментарі, адже саме вони мотивують мене знімати наступні відео. І так, для початку розберемо, який же кал має бути в нормі. І так, згідно Бристольської шкали а, форми калу, яка використовується зараз у всьому світі, нормальними будуть кал третього типу, він ковбаскоподібний, але такий розтрісканий. Ну, в той же час достатньо гладкий, щоб легко вийти з кишечника. А також кал четвертого типу. Він гладкий і дуже легко виходить з кишківника. Взагалі в нормі, якщо у вас такий чи такий кал, ну, ясно, має бути більший порівняно з пальцями вашими. Нормально кал виходить за дві-три хвилини. Якщо вам, щоб воно вийшло, треба сидіти, тужитися значно довше, це вже є патологія. Нормально, якщо ви не сидите в телефоні, кал виходить досить легко. Нормальний колір калу від світло-коричневого до темно-коричневого. І це буде залежати від того, як харчується людина. Якщо ви любите овочі, багато клітковини в раціоні, кал буде світлішим. А якщо ви любите більше м'яса, білкової їжі, кал буде темніший. А забарвлює кал наша жовч, адже у ній містяться такі жовчні кислоти, які перетворюються в фермент стеркобілін, який надає якраз коричневого кольору. А ось якщо, наприклад, кал би став зовсім світлий, майже білий, це означає, що перекрилися жовчні протоки і жовч не відтікає. Це вже є тривожним сигналом, який може закінчитися чимось поганим. Тому, якщо такий кал світлий став занадто часто, звернутися краще до лікаря. А от щодо об'єму, нормальний об'єм калу – це є від ста до двохсот п'ятдесяти грам. Якщо у вас калу є надто багато, тут може бути ознака того, що недостатньо ферментів і недостатньо їжа, яку ви їсте, розпадається і всмоктується. Відповідно, тому калових мас може утворюватися більше. Тобто надлишок не є чимось добрим. А ось занадто мало калу, коли може бути? А таке часто я зустрічала в пацієнтів, які просто мало їдять. Наприклад, була в мене жіночка, що через депресію просто забувала поїсти. Єдине, що мене насторожило, ну, це, що та жінка мала і малу масу тіла. І коли я вже сказала записувати, що вона їсть, там виявилося реально дуже мало, бо через депресію жінка забувала їсти. Ясно, якщо ви не їсте, нема з чого калу і утворюватися. А ось перший і другий тип калу по брістольській шкалі форми калу – це ознака запорів. І це стало великим відкриттям, коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році лікар Кен Хітон її запатентував. Адже завдяки цій системі будь-хто, навіть звичайна людина, може собі поставити діагноз – запори, понос чи нормальний кал. І так, давайте розберемо, що таке належить з калу до запорів. І ось перший вид калу – це такий, бачите, він буває такими твердими грудками, не обов'язково вони круглі всі однакові, як кози, можуть бути такі якісь подовгасті, можуть бути приплюснуті, трикутничками, які хочуть, но грудки всі тверді, такі сухі сильно, і виходять вони на силу. Важко, щоб оце все повиходило з людини. Може бути навіть такий кал щодня, але це вже ознака, що є запори.
А які причини можуть привести до такого грудкоподібного калу у практично здорових людей? А вони також є, бо він може у вас бути тимчасово або там епізодично. В першу чергу це низький вміст клітковини в раціоні, адже клітковина, можна сказати, якби формує кал, розпушує його, робить йому об'єм. Недостатнє споживання рідини, хронічний стрес і підвищена тривожність. Можливо, ви помічали, що коли а, переїжджаєте в якесь нове місце, навіть на відпочинок, в новому готелі чи у новому якомусь місці, нерідко важко піти в туалет. Це також може сприяти, що кал через стрес довше стоїть в кишечнику, вода в товстому кишечнику всмоктується в більшій кількості і виходять такі сухі грудки. А ось цікаве, це є медикаментозні запори, а їх можуть провокувати тривале вживання діуретиків, антидепресантів, а також анальгетиків. І тому, якщо у вас ось такий кал першого типу, або такий кал, як другого типу, обов'язково перевірте і свою аптечку. Якщо такий кал постійно грудками, тут же треба думати більше про якесь захворювання. Це в нас може бути, в першу чергу, коліт. Коліт взагалі може чергуватися запорами або проносами, або чергуватися запор і пронос. Також такі грудки утворюються при гіпомоторній функції кишечника, коли сповільнена перистальтика. І тут так само, як при стресі, довше затримується їжа в кишечнику. Таке буває також при доліхосігмі, опущення кишечника. При взагалі опущенні внутрішніх органів дуже часто люди схильні до закрепів. І коли приходить людина опущення шлунка кишечника, я завжди питаюся, як часто ви ходите в туалет. І дуже часто ми знаходимо, що є затримка калу. Також таких захворювань тут може бути дивертикуліт, але я би не сказала, що він є прям причиною виникнення ось такого а, калу горошками, а швидше наслідком того, що люди тривало тужаться на унітазі. Адже, що таке дивертикул? Дивертикул – то вип'ячування кишечника, та як от на шині, деколи така гулька робиться. Чого воно виникає? Через надмірний тиск.
Чому виникає в кишечнику надмірний тиск? Нижче щось стоїть, а тут підходить, або спазм, наприклад, при спастичному коліті, а тут підходить калова маса, і вона не може пройти. Відповідно, зверху посувається, а тут є блок. І, відповідно, вище блоку кишечник може розтягуватися і робитися дивертикули. Ну і також отакий твердий, сухий, горошкоподібний кал може супроводжувати і пухлини. А ось так виглядає другий тип калу по Брістольській шкалі форми калу. Він також показує, що є схильність до запорів, але це вже трошки краща ситуація. З причин я вже перераховувала, що, але тут також важливо є дефіцит клітковини, стрес і малорухомий спосіб життя у здорових людей. І дуже часто такі люди, які багато сидять за комп'ютером або просто не рухаються в хаті, мають ось такий кал. Ще мушу зауважити, що а, такими частими причинами закрепів е, також є нещодавно проведені операції е, на органах черевної порожнини, а також по гінекології. Саме навіть, скажімо так, пологи можуть викликати в подальшому закреп. Тому обов'язково породілі або люди після операції краще прийняти щось послаблююче, щоб воно легко все вийшло. Адже коли в нас є закреп, більше трьох днів йде дуже сильна інтоксикація організму, може підніматися тиск артеріальний, може починати боліти голова, спазмувати судини, може відчуватися болі в серці. У мене були пацієнти, в яких аритмія від запору починається, сильна слабість і взагалі дуже погане самопочуття. Ну, а якщо, скажімо, породілля родила дитину, ці продукти інтоксикації будуть виділятися навіть з молоком матері. Тому нашу дитині таку гадость ставимо свічечку послаблюючу і все нормально виходить. А наступні види калу будуть говорити про порушення травлення і схильність до проносів. І так, п'ятий тип калу – це у нас ось такі грудочки, але бачите, вони не круглі, а більш такі Ну, плоскі, з гладкими краями, і вони легко виходять, на відміну від першого е, типу калу, горошками твердими, як кози, який виходив важко. Коли такий кал може спостерігатися? Дуже часто спостерігається при пришвидшеному проходженні їжі через кишечник або недостатнього всмоктування в товстій кишці рідини. Ну і одною причиною для здорових людей ще також буде недостатнє вживання клітковини в раціоні. Але якщо от перший кал більше твердий, характерний для тих, хто багато хліба їсть, там, солодкого, такий ось кал буде характерний для тих, хто їсть більше там білкову їжу, ось таке. Але дуже часто у нас такого типу кал буває, коли людина вживає продукти, які в неї погано перетравлюються. Наприклад, такий кал часто відмічаю у людей, наприклад, якщо вони не знали, що є непереносимість молочного, собі його їли, а потім в аналізах ми виявили а, там лактазну недостатність або відносну, або абсолютну. Ну, абсолютно, то там в них набагато гірші симптоми. А от при відносній лактазній недостатності, тобто поганому перетравлюванні молока, отакий кал частіше може виявлятися. Але також такий кал може давати не тільки молочне, а якісь інші продукти, які важко засвоюються в вашому організмі. І тут важливо, ну, можливо, перевірити на харчові алергії, а також непереносимість продуктів. Ну, якщо ви замічаєте, що ви їсте якийсь конкретний продукт і після нього постійно ось такий кал, такими грудками гладкими або навіть рваними грудками, як шостий тип калу, тоді треба задуматись. А ось такий кашкоподібний кал, якщо він є нормальний для дитини, то для дорослого він вже є патологією. Може містити ось такі включення. Але, на відміну від п'ятого типу, тут краї будуть більше такі, бачите, рвані. Це вже є в нас шостий тип калу. Якщо ви замітили, саме такий кал частіше всього виходить після вживання проносних засобів, адже е, контактні засоби пришвидшують проходження калових мас по кишечнику, вода не всмоктується і саме такої кашкоподібної консистенції все виходить. Але при яких порушеннях, скажімо, в здорових людей може бути як варіант ось такий кал.
Також стрес. Але тут, якщо в нас там зажимається і не виходить кал, а тут більше називають синдром подразненого кишечника, коли на переживання у людини прискорюється перистальтика. Тобто одні люди реагують закрепом на стрес, а інші проносом. Наступне – різкі зміни в раціоні. Наприклад, ви звикли до нашої української їжі, а поїхали на відпочинок, ну, скажімо, в Індію, не привикли їсти їхню їжу, і навіть все нормально, ви не отруїлися, а у вас може бути ось такий а, кашкоподібний кал. Це все нормально, якщо він тимчасово, і потім ви привикаєте до цієї їжі, і все повертається назад при поверненні. Але такий кал також часто буває при харчових отруєннях. Часто, крім такої консистенції, він має такий поганий запах. Коли людина бігає в туалет, є відчуття неповного його спорожнення, є відчуття, що хоче в туалет, а там нічого не йде. Тобто ще крім а, такого консистенції, є купа інших симптомів. Бурчання в животі, там купа-купа симптомів. Слизь в калі. Слизь такий, як соплі з носа, але от в цьому намішаний також слиз. Ось це вже є симптоми, що є захворювання. І, звісно, треба краще звернутися до лікаря. Також пам'ятаємо, як я говорила раніше, що а, такий кал може бути ознакою і коліту. Але при коліті часто ми знаходимо тут слиз, і у нас буде а, також, ну, якісь неперетравлені часточки, або е, можуть бути навіть такі краплинки або прожилки крові в калі, залежно якого типу у нас коліт. А ось так у нас виглядає сьомий тип калу за Брістольською шкалою. Бачите, він водянистий, таке може бути щось як кашка мішане, але повністю відсутні тверді частинки калу. Такий кал – це вже сто процентів проблема. Водяниста консистенція вказує на важку діарею, і вона може викликати зневоднення, може бути також втрата електролітів, бо в товстому кишечнику, крім води, всмоктуються і водорозчинні вітаміни, а також електроліти, які розчинні у воді.
Ну і, звісно, в таких звичайних ситуаціях це дуже часто в нас йдуть гострі кишкові інфекції, ротавірус, як то кажуть в народі кишковий грип. А, ну, може бути складніше сальмонельоз чи дизентерія, але це, слава Богу, рідше. Найчастіше в нас дорослих і дітей це вірусні інфекції. Але якщо сильно багато такого калу, краще звертатися до лікаря, особливо у дітей, адже в маленьких дітей дуже швидко настає зневоднення і від того можна померти. Тому дітей з проносами в хаті не тримаємо, а звертаємося до лікаря. А також такі захворювання, як якщо, наприклад, часто у вас такий кал, а ви вже звикли до нього і вважаєте це нормою. Це не норма. Це можуть бути хронічні захворювання кишково-шлункового тракту, згадані мною коліти, хвороба Крона та неспецифічний виразковий коліт, гіпомоторна функція дискінезії, а також синдром подразненого кишечника. Ну і навіть якщо от, від нервової системи синдром подразненого кишечника часто проявляється саме аж таким рідким калом, тут частіше використовують антидепресанти, а, ну, щоб людина якось заспокоїлася. А з таких природних методів гарний результат для заспокоєння нервової системи дає акупунктура. Ну, а також може от надмірну моторику кишечника зменшити і заспокоїти взагалі емоційність вашу. Ось тут швидше йде, ніж пришвидшити моторику. Але знову ж таки мусимо відкинути всі захворювання, які набагато складніші, як хвороба Крона, виразковий коліт, а також кишкові інфекції. Але ось крім консистенції калу, нам дуже треба звертати увагу і на інші такі симптоми, як, наприклад, колір калу, а також його запах. Не має бути, знаєте, дуже такого різкого запаху. Якщо різкий запах, нерідко у нас є недостатня функція підшлункової залози. А також різкий запах може бути при інфекціях. І навіть от коли ми вчили інфекційні захворювання, от говорили, отакий запах при тому, такий при тому, при холері, наприклад, запах сирої картоплі. А, от, так що пильнувати, щоб у вас не був дуже різкий, знаєте, що там страшно зайти в туалет після вас, якщо таке є. Найчастіше це все-таки у нас є недостатня ферментативна активність, а також недостатнє виділення жовчі. Так само цей твердий кал дуже часто недостатнє виділення жовчі, адже жовч у нас розм'якшує кал, покращує його прохідність по а, травній трубці. А ось коли у вас кал такий пухкий, або спливає, або як камінець падає на низ, це також є недобре. Кал має, так, знаєте, бути посередині, ні геть наверху, ні внизу не бути. І не має сильно мастити стінки унітазу. А якщо у вас після кожного походу в туалет там все брудне, треба довго терти щіткою, тут така ознака, що є недостатня функція підшлункової залози. І кал недостатньо у вас перетравлений. А коли кал спливає, часто є надлишок жиру в калі. Знову ж таки, функція підшлункової в нас погана, а ось падає вниз, в основному дуже твердий сухий кал. Це в нас може бути при колітах і а, також такий, ну, більш характерний, коли йде зневоднення організму, коли таке загальне виснаження, тому ну, пильнуйте або замале вживання клітковини, пильнуйте за харчуванням, а також якщо у вас є дуже довгий кишечник, доліхосігма, опущення кишечника, тут важливо робити вісцеральний масаж, щоб поставити кишечник на місце, а також цей вісцеральний масаж допоможе нам зменшити загиб жовчного міхура і покращити відток жовчі. І, відповідно, жовч зробить кал таким м'якшим і легше буде виходити. В будь-якому випадку ні тривалий понос, ні тривалі закрепи не є нормою. І перший, другий вид калу, а також п'ятий, шостий, сьомий потребують звернення до лікаря і подальшого дообстеження, якщо вони є у вас занадто часто або на постійній основі. Будьте здорові, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої запитання у коментарях, а якщо сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, адже я, як завжди, дуже стараюсь для вас. І поділіться цим відео зі своїми знайомими, адже в туалет ми ходимо усі, і не всі, на жаль, дивляться, що там виходить з нас в унітазі. А це потрібно.